Мороз малює у віконці, узваром дихає кутя, а Мати Божа на іконці у хустку кутає дитя. Побудь дитиною, синочку, твоє дитинство золоте, ще вітер віє у терночку, ще дерево на хрест росте. Ще час не сплинув за водою, ще Юда спить у сповитку. Он гурт з різдвяною звіздою уже на ближньому кутку. Поколядують і засіють, ще, може, буде й життя. Ти на Голгофі вже Месія, а на руках іще дитя.
Морозяний передріздвяний вечір, сяйво найяскравішої зорі розпорошилося блискітками по сріблястому снігу, ніжна поверхня якого ще не застигла необережними слідами юних колядничків, нагадувала чисте полотно. Чисте, як сумління, як полум'я свічки, як краплина сльози на щоці в колядничка. За святвечірнім столом обов'язково знайдеться місце для усіх рідних та близьких, а також усіх далеких, хто думками і мріями впродовж цілого року ішов дорогою до Різдва, або видимими слідами колядничків, або власними стежинами. Важливо, аби ці стежинки не запорошились новоприпалим снігом і щороку в сяйві найяскравішої різдвяної зорі вказували дорогу усім охочим дійти до єдиного джерела і різдвяно-новорічної радости, наповнене духом батьківського і материнського тепла, ароматом ялинкових голочок чи солом'яного дідуха, пахощами і смаком правічної куті.
Шанці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішок радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я.
Христос ся рождає!
Славімо Його! Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, Новий наступає, новий наступає.
Форс-мажор.
Бажаєм вам веселих свят і всій вашій родині, нехай радість запанує в вашім домі нині. Хай добробут прибува вам в кожну мить, хай ніколи голова у вас не болить, хай вам хліб і білий цукор на столі, хай вам радісні дороги на землі, хай з роси вам із води із ясних зір, хай гостей вам щонеділі повний двір. Хай надіями вас манить далека, хай вас щастя і здоров'я не мина, хай пташки вам прилітають щовесни, вашим дітям й вам хай сняться гарні сни, хай співають пісні вам голосні, хай вам ночі будуть мирні й мирні дні, хай різдвяна коляда вас веселяє, веселіться усі разом, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Ідуть три царі, видять звізду ясно, ідуть привітати дитину прекрасно. Прийшли, привітали, на коліна впали, дари поскладали, принесли мир і злото, щоб їх поблагословити за то. І я прийшла до вас похусткувати, вас з веселими святами повінчувати, щоб всі ми многі літа прожили, дітей і внуків вінцем благословили. Христос ся рождає!
Славімо Його!